Вітаю! Мене звати Ксенія Лепеха, я психолог, тренерка профілактичних програм в сфері праці. Хочу представити вам серію інформаційних матеріалів, яка називається «Психосоціальна підтримка на робочих місцях у воєнний і післявоєнний час з турботою про себе та кожного». Ці матеріали були напрацьовані в рамках проєкту Міжнародної організації праці за фінансування ЄС на шляху до безпечної, здорової та задекларованої праці в Україні із залученням до консультацій національних партнерів. Психосоціальна підтримка має бути невід'ємною частиною безпеки та здоров'я на роботі. А в умовах війни і в повоєнний час це особливий фокус для працівників та бізнесу. Більшу частину свого життя ми проводимо на роботі, і саме через робочі місця ми маємо швидкий і зручний доступ до працюючого населення. На рівні підприємства необхідна відповідна політика і програма заходів для ефективного реагування на існуючі психосоціальні потреби співробітників, для попередження появи важких психічних розладів, для підвищення психологічної стійкості співробітників і збереження їх продуктивності. Інформаційний пакет, який ви бачите на екрані, складається з двох частин – з турботою про себе та з турботою про кожного. Цей пакет включає короткі повідомлення у формі буклетів, більш детальні інформаційні матеріали та навчальні відео для працівників, лідерів підприємств і профспілок та інспекторів праці. В частині «З турботою про себе» ви зможете знайти інформацію про методи психологічного відновлення, зокрема про те, чому важливо правильно дихати під час гострого стресу, про техніки фокусування і психологічного заземлення під час тривоги і страху. Дізнаєтесь, як не допустити паніку, а також можете зробити самооцінку власного емоційного стану. В частині «З турботою про кожного» ви дізнаєтесь про те, як ефективно підтримати інших у важкі хвилини життя, дізнаєтесь про правила надання першої психологічної допомоги, про те, що варто сказати людині і що треба зробити, щоб емоційно стабілізувати її та ефективно підтримати. За потреби ви також зможете скористатися інформацією щодо контактів безоплатної психологічної допомоги.
Лідери підприємств та профспілок зможуть знайти тут підказки, як розробити та впровадити політику і програму психосоціальної підтримки співробітників і зможуть ознайомитися із відповідним шаблоном такої політики на рівні підприємства. Спілкуючись з працівниками та лідерами підприємств, інспектор праці відіграє важливу роль в промоції безпечних і здорових умов праці. Саме тому в цій частині інформаційних матеріалів надані поради інспектору щодо інформаційно-консультаційного супроводу підприємств з питань психосоціальної підтримки співробітників. Отже, прямуймо разом до перемоги, до психологічно безпечних і здорових умов праці.